Сніг, який почався у Чернігові вночі чотирнадцятого грудня, йшов впродовж усього дня і до самого вечора. За інформацією обласного гідрометцентру, станом на восьму ранку висота снігового покриву у Чернігові становила двадцять сантиметрів. До опівдня випала третина норми опадів за весь грудень. Працівники А Т П двадцять п'ять двадцять вісім вийшли на вулиці міста з другої години ночі і до сьомої ранку провели перше очищення. На підприємстві кажуть, для боротьби зі стихією задіяли всі власні ресурси та залучили підрядні організації для роботи в приватному секторі. Люди працюють цілодобово.
Всі ми розуміємо і бачимо, що сніг з часу ночі і по ну, теперішній час вечора не зупиняється. Тому це також ускладнює очищення. Деякі місця проходяться по два-три рази. До війни у нас було техніки, саме тракторів, було чотирнадцять виїжджало зміну, зараз вісім виїжджає, відремонтували ще, зараз одинадцять, тобто вже є скорочення. МАЗи були з обладнанням зимовим, їх виїжджало п'ятнадцять зараз, зараз виїжджає десять. Деякі у нас згоріли під час російської агресії, вони побомблені, побиті, щось змогли встановити, щось не змогли відремонтувати. Досвідчених водіїв, досвідчених трактористів призвали до Збройних сил України. Тому, тому вікова, вікова межа зараз, ну, набрали більш пенсійного віку людей, які не зовсім добре знають, ну, місто саме, маршрути.
Парки у сквері міста чистила техніка і працівники комунального підприємства «Зеленбуд». Підприємці та інші суб'єкти господарювання чистять сніг біля своїх закладів, двори та прибудинкові території управителі багатоквартирних будинків. Основне чищення доріг почнеться о двадцять другій годині. Тому комунальники просять водіїв не залишати автівки вздовж проїжджих частин, аби ці не заважали проходженню техніки. Поліція і рятувальники, які цього дня неодноразово допомагали витягувати машини, які застряли у снігових заметах, також звертаються до водіїв.
Наполегливо закликаємо бути обережними, перебуваючи на вулиці, та за можливості залишатися вдома. Не плануйте дальніх мандрівок та у разі потреби замість власного автотранспорту скористайтеся громадським, аби не створювати затори на автошляхах. Бережіть себе та своїх близьких.
Як повідомили в обласному гідрометцентрі, п'ятнадцятого грудня опадів не прогнозують. На дорогах очікується ожеледиця.